Понад мільйон доларів та елітний автопарк. ДБР викрило трьох посадовців Голосіївського районного ТЦК у Києві та трьох цивільних, які допомогли понад тисячі військовозобов'язаних ухилитися від служби. Під час обшуків у них вилучили готівки на суму щонайменше 1 мільйон 200 тисяч доларів та 45 тисяч євро, а також 11 автомобілів преміум-класу вартістю понад 100 тисяч доларів кожен. Згідно з даними слідства, працівники РТЦК, а також голова військово-лікарської комісії обіцяли клієнтам виготовити пакет військово-облікових документів про їхнє зняття та виключення з військового обліку. За свої послуги порушники вимагали від 2 до 15 тисяч доларів США. До слова, один з викритих, голова ВЛК, вже мав підозру в організації аналогічної схеми, за що був відсторонений від посади, але й надалі мав вплив на процеси в ТЦК. Водночас у цьому ж військкоматі було виявлено ще двох працівників, які за кошти вносили до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів фальшиві дані, які дозволяли ухилятись від військової служби та виїхати за кордон. В офісі генпрокурора зазначили, що підозрюваних посадовців районного ТЦК затримали на гарячому під час одержання другої частини коштів у сумі 4 тисячі доларів. Згодом під час обшуків правоохоронці виявили документи та записи про зняття з військового обліку та ухилення від мобілізації тисяч військовозобов'язаних. Відтак організаторам угрупування повідомили про підозру в організації корупційної схеми, а також незаконне втручання в роботу електронних комунікаційних мереж. Наразі вирішують питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів. Софія Фенко, телеканал НТА.
Офіційно війська Північної Кореї відправили до Росії. Цю інформацію вперше підтвердили у Пентагоні. За словами міністра оборони США Ллойда Остіна, наразі невідомо, яку місію вони виконуватимуть. Втім, якщо корейці прибули для участі у війні, це дуже-дуже серйозне питання, яке матиме вплив не тільки у Європі. Тим часом серйозні зрушення відбуваються і всередині України. На тлі скандалів довкола прокурорів з інвалідністю генеральний прокурор України Андрій Костін іде у відставку, а президент анонсує ліквідацію МСЕК в Україні. Усе найважливіше у четвер, 24 жовтня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.